Четвер, 9 жовтня, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Під прицілом російської артилерії та FPV-дронів цієї ночі були громади Дніпропетровщини. Одеську область ворог масово атакував дронами. 5 людей поранено, потрощена інфраструктура. Через обстріли є травмований і в Запорізькій області. Більше про оперативну обстановку в регіоні та країні розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, вітаю тебе.
Так, вітаю. Нікополь ворог обстрілював з артилерії та FPV-дронами. Безпілотником атакував і Покровську громаду на Синельниківщині. Пошкоджено будинок і газогін. На щастя, всюди обійшлось без травмованих. За інформацією ПВК «Схід», ППО збило 3 російські дрони. Через вчорашні удари ж по Нікопольщині пошкоджені підприємство і приватна оселя. Російські терористи масово вдарили по Одещині. Через атаку спалахнули пожежі у двох житлових будинках, адміністративній будівлі, автозаправній станції та на території об'єкта портової інфраструктури. Також через ворожі обстріли горіли контейнери з рослинною олією, транспортні засоби та паливні палети. Попередньо відомо про 5 постраждалих. Противник беззупинно атакує і сусідню до Дніпропетровщини Запорізьку область. Внаслідок нічної атаки по району одна людина зазнала поранень, загорівся житловий будинок, пошкоджена газова труба та лінія електропередач. Тим часом дрони атакували Волгоградську область РФ. За даними тамтешньої влади, в одному з районів впали нібито уламки БПЛА, вони пошкодили котельню. Крім того, виникли пожежі на території об'єктів паливно-енергетичного комплексу. Місцеві пабліки тим часом пишуть, у місті Котово зайнявся газопереробний завод «Лукойл Коробковський». Ймовірно, пожежа також виникла в районі газорозподільної станції. Руслано, і наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо протягом наступних випусків новин. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні, зокрема.
Дякую, Марко. Нагадаю, що на прямому зв'язку був наш кореспондент Марко Ручка з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні. Ми продовжуємо. А він дивом вижив після російської атаки і таки відсвяткує свій 80-річний ювілей, хоч і в повністю розтрощеній квартирі. Відомий у Дніпрі фотожурналіст Микола Кошелев у деталях пам'ятає той страшний день 30 вересня. Каже, готував обід, як раптом почався суцільний жах. Навколо лунали потужні вибухи, а на голову сипалися уламки стін та вікон. Як він з дружиною врятувався в цьому пеклі та наново намагається відбудувати своє життя, розповів Еліні Ярцевій.
Я чую свист і одразу страшний вибух, і чудово розумію, що й до нас дістане. Метрів 5 я встиг пробігти, і воно як вдарило. Я кидаюся туди, а в мене вже кучугура з одежі, скла, прасок та всього іншого, і я не можу її подолати. А тут один вибух, і ще один, і все мені у спину.
Це Микола Кошелєв, відомий у Дніпрі фотожурналіст, світлинами якого дніпровські медіа ілюструють новини про культурні події. Наш колега дивом вцілів після масованого удару росіян. В цій кімнаті Микола Іванович влаштовував фотосесії та робив портретні зйомки. Тепер це зробити неможливо, бо цю квартиру зруйнувала Росія. Під час атаки він стояв просто біля вікна та готував обід, як раптом. Нагадаємо, 30 вересня окупанти завдали потужного удару по Дніпру, ймовірно, реактивними шахедами. Дрони падали просто в центрі міста. Внаслідок отриманих травм того дня загинув молодий чоловік, який одружився лише за 1,5 тижні до ворожої атаки. Ще понад 30 людей були поранені, серед них і пан Микола.
Через 2 дні я виявив, що в мене набрякло коліно, а ще багато дрібних поранень на ногах, на майці була кров і волосся обгоріло.
У постраждалого виявили також забої та тріщину в ребрі. Травми отримала і дружина чоловіка.
Дружина там була, намагалася простягнути мені руку, щоб мене витягнути з тієї купи речей.
Квартира пана Миколи на верхньому поверсі будинку опинилася практично в епіцентрі атаки. Стіни розтрощені, а в помешканні все догори дригом. На підлозі суцільна мішанина з вибитих віконних рам, уламків посуду, взуття та різних речей. В потрощеній нині квартирі багато шаф, дверей та поличок, які чоловік зробив своїми руками. Я так розумію, що оці меблі, про які ми говорили, це ви власноруч робили.
Так, робив, але зараз просто соромно їх показувати, краси вже немає. Потім я прийшов, а тут якась штука крутиться на підлозі, шипить та горить. Я хапаю її голіруч і прямо у вікно, його вже не було.
За кілька днів у Миколи Кошелєва день народження. Йому виповниться 80. Тож, зізнається чоловік, розібрати увесь цей гармидер після російської атаки їм з дружиною вже не сила.
Я б ніколи не приймав допомогу від людей, але зараз я вимушений. Є наші друзі, дякую їм, бо я не уявляю. Я так вдячний людям, які беруть участь або хоча б щиро співчувають.
Квартира пана Миколи оформлена на дітей, які зараз за кордоном, тож чоловік навіть не може отримати компенсацію за пошкоджене майно.
У Дніпропетровській обласній спілці журналістів кажуть, намагаються підтримувати спілчан, які постраждали через російські атаки, але ресурси обмежені. Нині вони звернулися до НСЖУ, аби фінансово підтримати Миколу Кошелєва.
Він ветеран журналістики нашої області, ну, фотокореспондент, то до, ну, пенсіонерів, ветеранів журналістики. Тут наша досить пристальна увага. У 2025 році вже, на жаль, надали допомогу, ну, екстрену матеріальну допомогу у 8 випадках нашим колегам-медійникам.
Якщо хочете допомогти Миколі Кошелєву, навіть просто розібрати завали у потрощеній оселі, ви можете написати йому у Фейсбук або звернутись до спілки журналістів. Зробити це можна у розділі «Контакти» на сайті організації. Еліна Ярцева, Олександр Довгань, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Навела удар по будинку куми. У Дніпрі суд виніс вирок російській поплічниці. Жінка коригувала атаки ворога в Покровському районі на місцеву безробітну. ФСБ вийшли через її сина, бойовика армії окупантів. Йому вона й зливала потрібні дані. Серед інших здала й будинок родички, яка підтримує Україну. Саме за її координатами війська РФ вдарили по житловому сектору наразі окупованої Курахівки. Тоді одна людина загинула, ще двоє були поранені. Зрадниця отримала довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
По бараках вдарили, молодці, я вас люблю, відпрацювали. За куму я тобі руки розцілую, не повіриш. Ну, помер, ну й добре, це буває, це витрати.
Червоні очі, а з рота піна. У Кривому Розі агресивний скажений кіт напав і покусав щонайменше п'ятеро людей. Сказу тварини вже підтвердили фахівці. І це перший за 10 років випадок смертельної хвороби у місті. Звідки дворовий кіт міг підчепити цю страшну інфекцію? Епідеміологи кажуть, поширенню сприяє заборона відстрілу диких тварин та їхня міграція. Як вберегтися? З постраждалими та лікарями поспілкувалась наша Тетяна Заєць і з'ясувала, насправді покусаних людей може бути вдвічі більше за офіційну цифру.
Я одна із пострадавших.
Та ви що?
Да.
Як ваші справи?
Поки все добре, та надіюсь, що все буде добре.
Ось так абсолютно випадково у дворі на вулиці Павла Глазового знімальна група 11-го телеканалу зустріла одну із перших постраждалих від скаженої кішки.
Я просто йшла там біля столику, і просто він на ногу.
На ногу, да?
Да, но в мене царапина.
не укус.
Настя ранком йшла у справах, говорить, не зрозуміла навіть, звідки на неї накинулася скажена тварина. Настільки це було несподівано. Дівчина самостійно промила рану вдома та поїхала у лікарню робити щеплення.
Поїхала в тисячку в другу лікарню, там вакцини не було. Сказали в понеділок в четверту лікарню, але я не стала чекати і поїхала в 16-ту. 14,5 часов і мені вже ввели дозу першу.
Я її побачила, як вона вже здохла. Вона здохла на 4А.
А це зранку двірниця Людмила Яківна прибирає двір між четвертим та шостими будинками на вулиці Павла Глазового. І з жахом пригадує, як бачила померлу скажену кішку і як довелося її утилізувати від гріха подалі.
Чоловік, якого вона вкусила, він на машині під'їхав і сказав, що треба її відвести в лабораторію. І я взяла, такий мусорний пакет, рукавиці, за хвоста її туди обережно всунули. То на морді в неї була піна. Да. І він тоді зав'язав, в тряпку ще замотав, каже, я це все викину. І у понеділок відвезу її в лабораторію.
Це на цьому сусіди кажуть, історія з кішкою настільки вразила, що перші дні навіть вулицею боялися ходити, зізнається пенсіонерка Тетяна Миколаївна.
Перві дні, звісно, боялася вийти на вулицю, тому що це саме, вдруг десь наскочить.
Місцеві говорять, сіра скажена кішка жила у підвалі разом із ще двома котами. Їх регулярно підгодовували, і мирна, на перший погляд, тварина в один момент стала вкрай агресивною.
Три інциденти було тут прямо возле столика, люди аж на столик вилазили. Жінка вчора, з котрою я стояла в лікарні, у неї ж був телефон прокусаний. Вона йшла в 5 ранку, упала. Каже, я думала, що ну, може, від удара телефон розбився, але ні, там був видно зуб.
Тим часом медики зазначають, у лікарню звернулися 5 постраждалих з укусами різної складності, переважно нижніх кінцівок.
Люди отримали медичну допомогу, їм було призначено, і вони отримали, розпочали антирабічне лікування. Як з'ясувалось, це була одна й та сама тварина, і вона пала. Отримали результат, що у цієї тварини підтверджено захворювання на сказ.
Після неприємного інциденту, коли кішка покусала п'ятеро людей, ось чи не на кожному під'їзді по вулиці Павла Глазового повісили ось такі оголошення «Обережно сказ». І тут мешканців запрошують провакцинувати своїх домашніх тварин.
Сказ переноситься лісами, пацюками, їжаками і літучими мишами.
Кандидат ветеринарних наук Олександр Шулешко перелічує, у який спосіб кішка могла підхопити смертельну хворобу, бо сказ передається від тварини людині через слину. Чотирилапий може бути не обов'язково агресивним, як це сталося у Кривому Розі. Навпаки, інфіковані тварини можуть бути і дуже лагідними.
У нас були такі випадки, що потім ми узнавали, що тварина загинула, і ми заставляли їх зробити аналіз у нас у державній службі, і пару раз було підтвердження, що да, був сказ, і ми тим хазяївам радили звертатись до лікарів, щоб їх робили щеплення.
Найвірогідніше, чотирилапа заразилася на сказ через лисиць. Їх бачили у цьому ж дворі ще торік у травні. Руде кубло оселилося у підвалі дев'ятиповерхівки. З ними місцеві бавилися та підгодовували, наче хатніх тварин. У більшості сусідів ще тоді така необачна поведінка викликала острах. Люди навіть скаржилися до місцевих органів влади, однак результатів не було.
Лисиці бачила, да, власними очима. Ми були якраз на дитячому майданчику, ввечері сиділи. Ну, це було в той час, коли в нас тут тікли ріками вода, і вони, мабуть, приходили сюди в жарку таку погоду водички попити.
Діти, знаєте, вони не знають, що таке може дика лисиця. Вони були раді, що прийшли якісь звірятка, побігали біля них. Ну, ми ж так розуміємо, що це дика тварина, що вона мало ли що у неї там на, будемо сказати, на умі. Вона ж може наброситися.
Навіть цьогоріч у липні, коли лисячий виводок тероризував мешканців Покровського району, перебивши курей та хатніх котів в приватному секторі, владці виявилися безсилими.
Звертались ми по всі інстанції, які займаються цим направленням. На жаль, сьогодні заборонено робити відстріл лисиць, тому що заборонено взагалі, да, використовувати зброю. От, тому поголов'я лисиць росте.
У Держпродспоживслужбі говорять, з початком війни відстріл законодавчо заборонений. Саме тому дикі тварини лисиці, у тому числі без остраху, селяться поруч із житломасивами.
З Кривого Рогу надходила така інформація, що десь та лисиця з лисенятами жила, і навіть цей не Кривий Ріг був. Тобто лисиць зараз розвелась велика кількість, їм треба десь жити, і тому вони виходять з свого ареолу Мешкання на вулиці міст та сіл, і тому це не поодинокий випадок.
З початку року на Дніпропетровщині зафіксовано 45 випадків сказу. На відміну від минулорічного періоду, це у половину менше. Серед інфікованих собаки та коти, які були переносниками смертельної хвороби. Саме тому фахівці закликають не зволікати і регулярно робити щеплення своїм домашнім улюбленцям, аби такі випадки, як на вулиці Павла Глазового, не повторювалися в інших районах міста.
Я в шокі, я вже скинула 6 кілограм, я не сплю взагалі.
Тим часом постраждала від кішки пані Анастасія хвилюється за своє здоров'я. Каже, попереду її чекає ще 5 щеплень. Про всяк випадок провакцинувала і свого домашнього улюбленця. Каже, бо не до жартів дізналася, що в країні можуть бути і проблеми з імуноглобуліном, який так само використовують для щеплення постраждалих.
Імуноглобуліну не буде. Навіть в Мінздраві його ніде нема, тому що в Харкові розбомбили завод. Я вже везде, де тільки можна було, у нас і в лікарні знайомі, ніде його не буде. Кажуть, що заказали, яким чином іде, ну це невідомо.
І за даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, з 26 вересня до 2 жовтня 2025 року випадки сказу у тварин зафіксували у трьох населених пунктах Дніпропетровщини. За медичною допомогою звернулися 13 людей, які контактували з інфікованими тваринами. Де саме в нашій області працюють центри антирабічної допомоги, можна дізнатися на гарячій лінії Міністерства охорони здоров'я за номером, який зараз на ваших екранах. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь. Бережіть себе і побачимось.
У Кам'янському перевірили готовність до роботи пунктів незламності. Їм, як і іншим об'єктам соціального призначення, приділяють особливу увагу. Під час огляду проінспектували технічне забезпечення пунктів, умови для перебування людей, а також наявність необхідних запасів. Пункти незламності діють на базі освітніх, медичних та закладів соціального захисту, а ще адміністративних центрів.
У нас в місті 25 пунктів незламності, які забезпечуються Кам'янською міською радою. Кожен пункт незламності облаштований генератором, запасом палива, інтернетом, запасом їжі та медикаментів. Тут є питна та технічна вода.
На базі закладів освіти розташовано 16 пунктів незламності. Всі вони у нас, ці пункти незламності, обладнані всім необхідним. Є місця для сну, є місця для підзарядки телефонів. Пункти незламності також забезпечені необхідною кількістю генераторів.